З метою підвищення екофільного мислення пропоную провести такі заходи. Зменшуй об'єм сміттєвого баку. Екологічний тренінг для майбутніх вчителів і молодших школярів в рамках педагогіки партнерства. Весело розпочинаємо, проте невеселу тематику маємо. Як зменшити об'єм сміттєвого баку молодших школярів навчаємо. Теоретичні питання швиденько обговорили і майбутні вчителі до справи приступили.
Ми стаємо, трошки відкручуємо пляшку, стаємо ногою, випускаємо повітря і закручуємо. Так, будь ласка, сюди, сюди.
Швиденько бутилки потоптали, закрутили і до баку положили.
Бачите, в нього найбільше пляшок і найкраще виходить.
Найкращі результати школярі мали. За третім разом пляшки відмінно протоптали. Ще одну проблему зі сміттям маємо. Коробки не розібрані, викидаємо.
Ви бачили, як викидають їх сміття?
І даремно об'єм сміттєвого баку займаємо.
Отак викидають, звичайно, так?
Тому ще одне тренування починаємо. Коробки і великі, і малі розбираємо.
Так, дивіться, знімайте сюди. Хто знімає?
А заодно і дрібну моторику розвивали, коли всі коробки пальчиками розкладали.
Кладемо в бак. Кладемо в бак. Так, так. І кладемо в бак. Так, ви бачили, наскільки об'єм зменшився тепер уже? Так? І всі ми